Чи допоможе підняття тарифів відновити українську енергетичну інфраструктуру? Моя відповідь однозначно ні. Неможливо за рахунок підняття тарифів відновити українську енергетичну інфраструктуру. Це фізично неможливо. Немає ані принципово світового досвіду реалізації подібних проєктів, тому що коштів нам потрібно в десятки разів більше, ніж ми отримаємо від різниці, яку будуть сплачувати. Тому однозначно ні, я вважаю, що піднімати зараз тарифи а, під лозунгом а, «давайте відновимо нашу українську енергетичну інфраструктуру», це просто, ну, це посміяться над людьми. У нас тож Центренерго – це ПРАТ, приватне акціонерне товариство, зареєстроване як юридична особа. Якщо вони хочуть відновити, відновити діяльність підприємства, закупити обладнання, вони можуть взяти євробонди, вони можуть взяти облігації іноземні під гарантії українського уряду, залучити самостійно кошти і відновлювати підприємства. Не потрібно. Так само може зробити Енергоатом, так само може зробити багато інших. І це може все зробити вони за рахунок залучення іноземних коштів.